Ми втратили дурку й острів. Далі можуть зникнути і дружба, і хокей, і чесність, і сім'я. Ти ж це виправиш, правда, Радко?
Я... А... Я не знаю.
О, о.
Але треба спробувати. Все, ходімо. Ой, Райлі лягла спати.
О.
Хоча це навіть на краще. Сама подумай, адже нічого поганого не трапиться, коли Райлі спить. Повернемось у головну контору до її пробудження, перейдемо туди з дружби острова.
О, це неможливо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Забудь про безмежність життєвих проблем.
О.
Згадай смішне кіно, де собака здихає. О, печалько, страждати нам нема коли. Ми, ми підемо в обхід, і краєвид гарніший.
Стій, Радко, там можна заблукати.
Додай впевненості.
Добре, я впевнена, що ти там заблукаєш. Це довготривала пам'ять, нескінченний лабіринт коридорів і полиць. Я читала про це в інструкціях.
В інструкціях? В інструкціях! Ти читала інструкції!
Так.
І ти знаєш, як повернутися в головну контору.
Здогадуюсь.
Уї! Ти мій джі пі ес! Ходімо! Я йду, мій джі пі ес! Показуй мені, де дорога!
Добре, тільки я от не піду, бо сумно. Дай мені п'ять годинок. Ага.
Куди? Сюди?
Так, ні. Я дивилась в інший бік. Сюди це туди.